Як я наважився на той крок та вирішив щось змінити у своєму житті? Перша робота. Привіт! Мене звуть Влад Сапожников, і я маркетолог з досвідом роботи вже близько 10 років. Але я думаю, ми розуміємо, що так було не завжди. Я теж з чогось починав. І саме в цьому уроці я хочу про це розповісти. Чому я обрав саме таку тему? Ніби хочу просто створити інтерв'ю з самим собою, повихвалятись своїми досягненнями, але це трішки інша тема. Цей урок створений саме для тих, хто зараз стоїть на початку свого шляху, хто боїться змін, кого лякає невідомість, яка чекає нас за дверима. Я хочу поділитись власним досвідом, щоб таким чином ти побачив чи побачила, що мені це все не впало на голову, і що за моїм успіхом у сфері маркетингу стоїть величезний шлях зі спроб та помилок. Особливо це може бути цікаво студентам, хто тільки починає кар'єру, чи тим, кому не подобається теперішня робота та дуже хочеться змін на краще. Отже, згадую той день, коли я сидів в універі на парі, мені 18 років. Вчитель щось розповідає про неймовірне майбутнє, а я розумію, що хочу вже почати заробляти тут і зараз. І як ти, можливо, подумав чи подумала, тут я створюю своє ідеальне резюме і йду на ідеальну роботу. Вибач, але тут не буде чарівних казок. Я сидів на цій парі і дійсно створював резюме, але не ідеальне. В ньому я розповів, що навичок в мене реально немає, але є сильне бажання працювати. А бажання у мене з'явилось чому? Я дуже не хотів думати про гроші взагалі. Коли йду в магазин купувати продукти чи речі, просто не дивитись на цінники, а брати те, що захочу. Забезпечувати себе, а не брати гроші у батьків. Тим паче я знав, що мої деякі однокурсники вже працюють та заробляють, а я хотів бути ще крутішим. Приїжджати на пари, в універ на крутому авто. Так от, повертаючись у момент, коли я сидів і думав, що ось-ось відправлю резюме, в той же момент мені стало супер страшно. А що мені робити з універом? Як мені ходити на пари та здавати екзамени? Як я буду встигати все? Чи зрозуміє роботодавець мене, що в мене ще є навчання? Чи буде взагалі час на особисте життя? Ось цей крок для змін виявився для мене найстрашнішим. Але він ні в якому разі не був сильнішим за страхи від як не реалізувати свій потенціал, втратити час свого життя, нічого не досягти, чи залишитися без грошей в найтяжчі моменти життя. Що якщо батьки захворіють і в мене не буде грошей на лікування?
До найпростіших, просто як бути, коли ти хочеш погуляти з дівчиною і заплатити за неї в кафе чи кіно. Я завжди знав, що можу розраховувати лише на себе. Перша спроба у великому наймі. І ось я відправляю 30 резюме, і мене беруть на роботу менеджером з продажів. І я цілими днями сиджу на телефоні і дзвоню якимось людям і пропоную щось купити. Робота була нереально нудна. Я працював по 10-12 годин. Я приходив кожен день в офіс, розмовляв постійно з якимись невідомими людьми. Але плюси також були. Я почав отримувати перші гроші, щоб сходити з дівчиною в кіно. Я дарував квіти мамі на перші зароблені кошти. Я купив собі сам перший мій айфон і взагалі почав відчувати себе впевненіше і самостійніше у свої 19 років. Найбільше, що мене турбувало в той момент, це те, що роботу у 10-12 годин ну дуже важко поєднувати з навчанням. Безумовно, я отримував свої плоди з цього у вигляді гордості за себе, гордості від батьків, перших своїх навичок та досвіду роботи. Але найголовніший плюс був у тому, що я став пишатися собою, що я все ж таки зробив цей крок до змін в своєму житті. Я дуже довго вагався, я дуже хвилювався, але я зробив його. І зараз я ні секунди не шкодую про це. Як завжди, усюди є свої плюси і мінуси. І робота у наймі не найцікавій, але з якоюсь заробітною платою не є виключенням. Плюси. Тепер не соромно сказати друзям, що не працюю. Багато спілкування, перші навички, відносно стабільні гроші, корпоративне навчання, бонуси за гарну роботу. Мінуси. Затримка зарплати. Робота не передбачена обов'язками по 10-12 годин. Довгий шлях до підвищення. Обмеження в зростанні, стеля прийде дуже швидко. Зверхність клієнтів, упереджене ставлення керівництва. Я іноді уявляю, що б було б, якби я не зробив цього. Я б залишився сидіти на тих парах, як мої більшість одногрупників, які потім заздрили мені. Я б закінчив той універ лише з теоретичними знаннями і в 21 рік з нульовим досвідом та без практичних навичок тільки би пішов шукати роботу, як більшість моїх одногрупників, які до 25 років працювали на шабашках чи Макдональдсі і нічого більше не бачили. А я обрав зовсім інший шлях. Він страшніший, ризикованіший, але він змінив моє життя. Я подорослішав, став самостійним, тим, хто сам заробляв, хто зміг стати дорослим в очах своїх батьків, справжнім чоловіком для дівчини. І ще багато чого я отримав через цей перший крок. І який урок я засвоїв?
Там, де більш за все страшно, це означає, що саме туди і треба йти. Там є те, що ти хочеш. Скільки себе пам'ятаю, я постійно шукав, як можу заробляти багато, та ті сфери, де є зріст і немає стелі. І завжди було страшно. Але в якийсь момент я робив перший крок, не дуже роздумуючи, і це давало мені перевагу. Тому що якби я сильно думав над цим, то не знаю, що би було б. Але я точно не наполягаю, що саме так і треба робити. Так працювало зі мною. Мені треба було так взаємодіяти з моєю підсвідомістю. Тому що якщо я багато планую, то страшно стає сильніше, і вже потім я сам собі кажу, а може і не треба, і залишаюсь там, де є. Можливо, у тебе працює все інакше, але я ділюсь своїми особистими фішками, хто зна, можливо, це змінить життя комусь, а може, це саме ти. Тому, якщо ти подивився чи подивилась вже цей урок, я хочу привітати тебе з тим, що цей перший маленький крок до змін ти вже зробив чи зробила. Цей крок важкий, але такий важливий. Я розумію, що тобі страшно, хочеться залишитися на місці, де тобі тихо і спокійно. Але поки ти там сидиш, інші вже роблять. Тому і ти роби ці кроки назустріч до самостійності і сили. А на наступному відео я розкажу, як я знайшов ту саму цікаву та перспективну роботу, обрав професію, став працювати менше, заробляти більше і отримав час на власне життя. До зустрічі на ньому.